Всім привіт! З вами, як завжди, Марина Безніщенко. Щоб порахувати, скільки відсотків одне число становить від іншого, давайте уявимо, що ми хочемо купити автомобіль. Ми прийшли до салону та побачили ось такий цінник. На ньому написано, що стара ціна авто була сорок п'ять тисяч, а зараз до кінця місяця вартість авто в честь дня народження магазину складає всього тридцять вісім тисяч. Тож давайте порахуємо, скільки відсотків становить стара ціна автомобіля від нової акційної. Для цього ми маємо поділити нову акційну вартість тридцять вісім тисяч на стару ціну сорок п'ять тисяч. Отримаємо приблизно нуль вісімдесят чотири сотих. І таким чином дізнаємось коефіцієнт співвідношення нової та старої ціни автомобіля. А щоб отримати відсотки, тепер треба помножити отриманий результат на сто відсотків. нуль вісімдесят чотири помноживши на сто, отримаємо відповідь вісімдесят чотири відсотки. Тобто, якщо ми уявимо, що перша ціна автомобіля була сто відсотків, то нова акційна його вартість складає лише вісімдесят чотири відсотки від старої ціни, адже вартість стала меншою, ніж була. Робимо висновок. Щоб знайти, скільки відсотків складає одне число від іншого, потрібно перше число поділити на друге і отриманий результат помножити на сто. Також давайте розглянемо другий випадок, коли наше перше число більше за друге. Наприклад, ми два роки назад купили телефон за двадцять п'ять тисяч, а сьогодні оновлена його модель коштує двадцять вісім тисяч. І давайте порахуємо, на скільки відсотків зросла його ціна у відношенні з попередньою моделлю. Для цього знов беремо нову ціну телефону двадцять вісім тисяч та ділимо на стару ціну двадцять п'ять тисяч. Отримаємо коефіцієнт один і дванадцять. І помножимо на сто відсотків, відповідь становитиме сто дванадцять відсотків. Тому якщо ціну минулого телефону приймемо за сто відсотків, то вартість нового становитиме вже сто дванадцять відсотків, адже він дорожчий, відповідно і відсотків отримаємо більше, ніж сто. Став лайк, якщо відео було для тебе корисним, та перевір, чи підписаний ти на мій канал, щоб не пропустити нові корисні відео. До нових зустрічей! Бувай!